Ребята, усім доброго дня. Нещодавно пиляв дерево, завалив дерево, треба було допомогти людині. Попиляв, посадив один акумулятор, посадив другий акумулятор, до того, що вже вони все відбивалися, ну, заходили в захист. І приїжджаю домой, беру акумулятор сівший, зараз він заряджений. Беру сівший акумулятор, зараз фрагмент відео, якщо знайду в телефоні, скину, подивитись. Отак от зарядне включене, я підключаю акумулятор сівший, але теплий. Він ось так само реагує, як зараз, тобто не брав зарядки. Я вже думаю, що ж таке? Дзвоню до власника магазину, у якого я купляв дану пилку. Він мені каже, що Армен каже, у них внутрі є захист, і там стоїть датчик температури, який бачить, що батареї нагрілися, і він уходить в захист. І коли йде в захист, не буде бачити цей акумулятор ні пилка, ні зарядне устройство. Коли акумулятор трошки постоїть і остине, тоді спробуй поставити. І дійсно, пройшло там 20-25 хвилин, я поставив на зарядку і все спрацювало. Ось уже акумулятори, що один, що другий заряджені. Так що, якщо у вас таке буває, не піднімайте кіпіш, не думайте, що у вас проблеми з зарядкою або з акумулятором. У мене такого не було, я не знав. Як то кажуть, більше інформації знаєш, більше будеш знати, легше буде жити. Всім добра, ребят, всім добра.